Сьогодні зранку, близько 2.30 російські окупанти підірвали греблю каховського водосховища. Вона повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Є загроза затоплення до 80 населених пунктів станом на зараз. Повністю або частково затоплені понад 10 населених пунктів, повідомили в Херсонській області близько 16 тисяч людей на правобережжі Херсонщини нині у критичному стані. Триває евакуація критичного рівня, вода досягне через 5 годин після моменту підриву. Тобто, якщо ви наше відео дивитеся ввечері, то це означає, що нині ситуація. Критична головне управління розвідки Міністерства оборони підрив назвало очевидним терактом. Гур раніше попереджав про замінування станції. За даними української розвідки, окупанти провели основні роботи із замінування греблі ще у квітні. І за останні кілька днів було заміновано шлюзи та опори. Втім, підірвати всю цю конструкцію за словами. Очільника гур Кирила Буданова вкрай важко Є щоб зруйнувати таку, таку рівна конструкцію. Ну, потрібні десятки тонн вибухівки правильно розташовані. Її не можна просто там Камаз поставити угу. на дамбі, це нічого не дасть. Російська пропаганда традиційно спробувала звалити всю провину, ясно, що, на українців, і почала розганяти фейки у себе про те, що Каховська ГЕС буцімто була зруйнована Україною ударом з РСЗВ Ольха. Нам фіг робити, ми пішли бомбанули Каховську ГЕС, щоб в Криму не було води. Ох, потвори. Щоб ви розуміли, ця інформація? Вона розтікається по всіх пропагандистських каналах. Там вже про це повідомили НТВ, РТ на русском, Відповідно, це все ще й, е, транслюється на західні країни і на Європу, де розповідають, що це ми самі собі підірвали. Пропаганди Соловйов і ще й ряд кремлівських медіаресурсів. Всі говорять, що це зробили українці. Ну яка логіка? Ну росіяни логіка, ви ж розумієте? Це важко. Это прямая дорога Каховской ГЭС, буквально полтора-два километра. Отсюда даже можно разглядеть крышу главного зала. К сожалению, ближе подойти нет никакой возможности. Наши военные оцепили периметр. Противник сейчас ведет обстрел из минометов, как по береговой линии, так и по дороге. Але, друзья, один из окупантів все-таки проговорился. Військовий на прізвище Гузенко, що служить у Херсонській області, записав відеозвернення, де визнав, Що це російська армія підірвала греблю Каховської ГЕС і закликав підривати інші греблі на Дніпрі? А да, якщо все пройде, як говорить по плану, як в пісні Гражданської оборони, то на Дніпрі є ще інші ГЕС, з якими я думаю, стоїть розібратися, друзі. Навіщо це взагалі росіянам? Російські окупаційні війська підірвали Каховську ГЕС, щоб тиснути на сили оборони в Україні в цілому. Але зрозумівши, що вони накоїли, почали самі евакуюватися. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування Південь Наталя Гоменюк. Так, дійсно вони настільки втомилися чекати, з якого ж напрямку він відбудеться, що будь-яка активність сил оборони, зокрема і посилення контрбатарейної роботи, призвели до призвели до того, що в них не витримали нерви і вони намагаються збільшити площу водної поверхні, щоб українські сили оборони не вдалися до форсування. Ну а тепер, друзі, про наслідки: цей злочин Росії призведе до страшних екологічних, економічних і техногенних наслідків. А саме руйнування ГЕС вважається зброєю масового знищення і воєнним злочином, які прирівнюються до підриву атомної бомби чи атомної електростанції. Перш за все, підрив Каховської ГЕС може призвести до катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, бо може припинитися подача охолоджувальної води на АЕС, яка потребує охолодження навіть для зупинених реакторів. Але станом на зараз ситуація контрольована. Я записала розмову із колишнім міністром екології та природних ресурсів Остап Самарак розповів, що буде із АЕС і в цілому що буде із. Екологічною ситуацією в Україні не тільки на півдні, але й в країні в цілому. Повірте мені, наслідки. На жаль, сумні. Послухайте розмову з Остапом. Це дійсно катастрофа. Ти так само шокований? І чим це може далі вже загрожувати не тільки екологію, але і життя країни? Треба розуміти, що Дніпро давно вже не є річкою. Це є каскад водосховищ і Каховська ГЕС це була остання дамба. На е, яка е, входила в цю мережу е, Дніпровських е, Дніпровського каскаду, і її зривання, її ліквідація суттєво міняє е, взагалі архітектуру, якщо можна вжити таке слово, самого е, каскаду водосховищ. Чим це загрожує? Звичайно, е, це проблема для затоплених територій і. Е, Поки вода буде сходити, я не знаю це скільки часу. Це тижні будуть, чи це більше місяця. Відбудеться заболочення. Ну затопиться і живе, і рослинний світ, і взагалі нижче по Дніпру, по течії від Каховського водосховища є декілька національних парків. Я підозрюю, що те, що не добила війна, там доб'є оцей й поток. Але е, не треба думати, що це є основна чи єдина проблема, яка станеться. Найбільше мене турбує, як, як це вплине на людей, які живуть навколо до, е, тобто вище від Каховського водосховища і нижче. Ми повинні розуміти, що вище Каховського водосховища Дніпро перетвориться на очевидно вузеньку маловодну річку, яка буде мати дуже маленький дебет води в цій частині. і... Це означає, що маленькі і великі міста, зокрема, Бердянськ, залишиться просто без води, тому що з цього водосховища декілька населених пунктів, зокрема, велике місто, доволі велике місто Бердянськ, яке сьогодні є в окупації, запитувалося водою. Цієї можливості у них скоро не стане, що означає залишити таке велике місто без води, можна тільки спрогнозувати. Звичайно, і Кримський, і північний канали стануть сухими, і звичайно не буде води і в Криму. Але давайте не будемо сьогодні це коментувати, тільки приймемо як факт: те, що все сільське господарство Дніпропетровщини, Запоріжжя, Херсонщини, які є вище, залежало від Каховського водосховища і зрошувальні системи брали воду саме звідти. Цього зараз не буде. А що Третє, за а що за річ? Це катастрофа побільше, На жаль, може відбутися побільше, ніж Чорнобильська. Я не хочу лякати нікого, але ми повинні це усвідомлювати. Чим це загрожує станом на сьогодні? Система охолодження атомної електростанції, зокрема Запорізької атомної електростанції, залежить від Дніпровської води. Е ця система побудована таким чином, що є ставок охолодження, який е знаходиться вище рівня е Дніпровської води, і туди закачується вода з, з, з Дніпра, е зокрема з водосховища. Е і вже зі ставка відбувається ставка охолодження, відбувається процес охолодження реакторів. Е це зникання води в водосховищі. Немає прямої загрози, що е, не буде відбуватися охолодження у цю секунду у цей момент, але е, це означає, що поповнення балансу в ставку охолодження буде під серйозною проблемою, і оскільки ми вже сьогодні сказали, що вище Каховського водосховища е, ми отримаємо очевидно маловодну річку, яка Поповнюється маленькими притоками, система наповнення ставка охолодження буде точно порушена і вона не зможе функціонувати так, як вона запланована запроєктована. Дякую тобі, Остапа. Друзі, ми і надалі будемо повідомляти вам всі свіжі новини у зв'язку з цією катастрофою, і не тільки. Слідкуйте за телеграм-каналом Соколова. Підпишіться, якщо ще не підписані. Ну а ми, коли готували цей матеріал до ефіру, нам згадалося ось це відео, друзі. Підрив Дніпровської ГЕС, роковини страшного злочину комуністів 18 серпня 1941 року. Так називається це відео. Це означає, що нічого не міняється. Терористичний режим із комуністичною складовою, де люди, природа, наслідки не мають жодного е, значення. Головне влада, і я на горі, я їх з'явила. Це все ідеологія Російської Федерації, на жаль, для нас нині сумна, але всі вони будуть затоплені і знищені. І будуть далі розвивати вже відновлений нами чорнозем в кращих масштабах своїми тілами. Друзі, ну і вже відомо, хто підірвав Каховську ГЕС, підірвав її перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади з міста Будьоновськ, Ставропольського краю. Це інформація від АТЕ. Нагадаю, що теж це військовий партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України, а також на території Росії, створений українцями та кримськотатарами. Не знаю, що більше сказати. Друзі, всі, хто є на території Херсонської області, зараз наближеною, будь ласка, слідкуйте за повідомленням влади, евакуюйтеся і бережіть своє життя. Поки ви живі, все можливо змінити. Тому бережіть себе, своїх близьких і своїх дітей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!